Що таке красивий номер і чому він потрібен вашому бізнесу?
Красивий номер – це важливий елемент вашого бренду, який допомагає вирізнятися серед конкурентів. Його легко запам'ятовувати, він допоможе створити позитивний імідж про бренд, збільшить кількість дзвінків та контактів.
Де можна використовувати красивий номер?
Ви можете використовувати красивий номер у рекламних кампаніях, для кол-центрів, служб підтримки та продажів, у комунікаціях з партнерами та клієнтами. Стане у пригоді будь-якому бізнесу, від невеликого магазину до великої компанії.
Як замовити красивий номер для свого бізнесу?
Усе просто. Якщо ви плануєте придбати новий номер, перейдіть на сайт Kyivstar Business і введіть бажану комбінацію цифр. Система автоматично підбере для вас вільний варіант, що схожі на вибрану комбінацію. Далі натисніть «Вибрати», заповніть форму, погодьте з нашим оператором деталі та отримайте новий номер. Для бізнес-абонентів, які бажають замінити номер, варто скористатися веб-платформою Мій Київстар. Ось як це зробити. Перейдіть на веб-платформу Мій Київстар, у розділі «Номери телефонів» виберіть номер, який хочете замінити. У вкладці «Профіль» натисніть «Перейти на красивий номер» та дотримуйтесь подальших інструкцій. Ваш тариф при цьому не зміниться.